Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам поговорити про види пенсій, які передбачені у нас чинним законодавством України. Адже ми дуже багато з вами останнім часом розмовляємо саме про призначення пенсії, говорили про пенсію з інвалідності. Хочу зараз окреслити, які види пенсії взагалі передбачені нашим чинним законодавством. Перше – це пенсія за віком, це коли ви досягаєте пенсійного віку, в даному випадку, коли ви досягаєте 60-річного віку та маючи необхідний страховий стаж у 2023 році, це 30 років, ви маєте право вийти на пенсію за віком. Так само хочу нагадати, що до 2028 року кожного року у нас додається ще один рік стажу, і вже необхідно буде мати 35 років стажу для того, щоб вийти на пенсію за віком. Зараз у нас немає ніякої градації для жінок, тобто як і жінки, так і чоловіки виходять на пенсію при досягненні 60-річного віку. Хочу нагадати, раніше жінки могли вийти на пенсію при досягненні 55 років, а чоловіки 60. Зараз же ж після прийняття пенсійної реформи, останньої версії пенсійної реформи, жінки виходять так само на пенсію, як і чоловіки при досягненні 60-річного віку. Надалі будемо говорити другий вид пенсії, який передбачений у нас чинним законодавством України, це пенсія по інвалідності. Вона у нас встановлюється в тому випадку, якщо ви маєте відповідні проблеми зі здоров'ям. Є перша, друга та третя група інвалідності, і відповідно до кожної з груп інвалідності є свої вимоги до страхового стажу, є відповідний розмір пенсії. При першій групі інвалідності ви отримуєте пенсію у розмірі 100% від пенсії за розміром. Друга група інвалідності передбачає отримання 90% від пенсії за розміром, та третя група, відповідно, 50%. Надалі буде йти мова про пенсію у разі втрати годувальника. Вона призначається непрацездатним членам родини, які перебували на утриманні у годувальника. Дітям така пенсія призначається незалежно від того, чи перебували вони на утриманні у годувальника чи ні. І наступний вид пенсії, який передбачений у нас чинним пенсійним законодавством, це пенсія за вислугою років, яка дає право вийти раніше строку на пенсії. Це, наприклад, педагоги, медичні працівники, військові. Цей вид пенсії застосовується саме для цих в основному професій, також дає право вийти на пенсію раніше. Є у нас ще, якщо ви пам'ятаєте, пільгові пенсії, які також дають право, не пільгові пенсії, а пільговий стаж, який дає право вийти на пенсію достроково. Це основні види пенсії, які передбачені нашим чинним пенсійним законодавством, і відповідно до яких вам у разі настання того чи іншого випадку, тобто чи при досягненні пенсійного віку, це пенсія за віком, чи коли пенсія з інвалідності, за вислугою років, вам в даних випадках призначається один із цих видів пенсії. Стосовно підготовки до виходу на пенсію, ми вже про це говорили з вами. От, тому, в принципі, якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, їх задавайте. Стосовно пенсій, це, напевно, все те, що я вам хотіла сказати. Якщо у вас виникають якісь детальніші більше питання, будь ласка, їх задавайте. Ще не забувайте, що ви можете, якщо вам не вистачало стажу, ви маєте право вийти на пенсію при досягненні 63 та 65 річного віку. В 65 років ви маєте право вийти на пенсію, але вам необхідно мати обов'язково 15 років страхового стажу, буде давати вам право вийти на пенсію в 65 років. Якщо ви не маєте 15 років стажу, в такому випадку ви можете звернутися в органи соціального захисту населення для того, щоб отримати соціальну допомогу від держави. В принципі, це все, що я вам хотіла сьогодні розповісти. Якщо щось вас цікавить, пишіть, будь ласка, якщо ви отримуєте той чи інший вид пенсії, поділіться, будь ласка. Чому взагалі в мене виникла така ідея розповісти вам про види пенсій? Зараз розкажу. Тому що, наприклад, коли ви досягаєте пенсійного віку, ви виходите на пенсію на пільгових умовах, ви можете потім перейти на пенсію за віком. Це саме стосується і пенсії по інвалідності, щоб ви просто не путали ці поняття. Пенсія за віком – це одна при досягненні пенсійного віку, по інвалідності і за вислугою року – це трішки інші умови виходу. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую, що коментуєте. Підписуйтесь надалі, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, бережіть себе та свої родини.